Депутат із фракції «Батьківщина» Михайло Мушієк подарував голові Черкаської облдержадміністрації Сергію Тулубу і голові обласної ради Валерію Черняку ручки з логотипом «Батьківщини», повідомляє Прочерк. Також Михайло Григорович додав кілька чистих аркушів паперу, таким чином натякнувши, що час писати заяви. Сергій Тулуб написав заяву, але не ту, про яку просили. Дивіться детальніше у сюжеті.
Мушиєк зазначив, що ручки мають цінність, бо поширюються тільки серед батьківщинців. Проте він готовий із ними розпрощатися і подарувати керівникам області, щоб вони написали заяви на звільнення. До цього Тулуба і Черняка закликала і депутат обласної ради Любов Майборода. «Ви залякували людей, ви заблоковували владні приміщення, ви увійдете в історію Черкащини як чорний диктатор», звернулася вона до Сергія Тулуба. На її думку, саме через те, що Сергій Тулуб не склав повноваження на минулій сесії, це й призвело до загострення ситуації на Черкащині. Сергій Тулуб написав заяву, але не на звільнення, як просила опозиція, а солодифірамбу на свою честь, яку сам і виказав.
Я, Тулуб Сергій Борисович, ніколи не був і не буду запроданцем. У мене одна віра, один Бог. Я ніколи свідомо не зраджу християнських цінностей. Я українець, і моє серце болить за долю України. Я працював і працюватиму заради благополуччя Черкащини і її людей.